Коли наступить велика скорбота та правління Антихриста? Чи буде церква на землі під час правління Антихриста великої скорботи, чи таємно підхопиться? А також, чи дійсно Біблія нас попереджає, що двадцять двадцять восьмий рік буде останнім роком для церкви? Сьогодні в цьому відео. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу есхатологічну тему про велику скорботу. Це є дуже спекулятивна тема, про неї є багато відео, проповідей і також написано книжок. Сьогодні ми поговоримо, що про велику скорботу говорить Біблія, а також що про це думають різні християнські богослови, вчителі та пастори. Біблія дійсно нам говорить, це в Даниїла, Матфія та Об'явлення, що буде велика скорбота сім років, три з половиною роки як початок і інших три з половиною роки це дуже такого інтенсивних гонінь. Матфія двадцять чотири двадцять один Ісус сам про це нас попереджав. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу аж до тепер і не буде. Ми сьогодні поговоримо, про які конкретно події говорив Ісус Христос, через те, що в християнстві немає єдиної думки, що таке велика скорбота і коли вона буде. Звичайно, що сьогодні ця тема, як я вже сказав, є дуже спекулятивною, і багато людей вони предрікають навіть, кажуть, коли наступить велика скорбота, там називають роки, двадцять восьмий рік, хтось раніше, хтось пізніше, але люди кажуть, що це дійсно буде на протязі там три, п'ять, ну максимум десять років. Вчора буквально я зняв відео на іншому каналі, російськомовному, про те, що християнам потрібно приготуватися до наступних двадцять-тридцять років. Мені почали писати там, ти обольщаєшся, а церква вже буде підхоплена, буде велика скорбота через рік-два максимум. Якщо ти в це не віриш, то ти там а, помиляєшся і так далі. Сьогодні ми поговоримо, що каже Біблія. Друзі, я прочитав десятки різних богословів, пасторів, тлумачень про велику скорботу. І сьогодні в зжатому вигляді хочу розказати вам чотири самих поширених точки зору, що таке велика скорбота і коли вона буде. Але перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, обов'язково підпишіться, підтримайте от такий християнський контент українською мовою. Номер один теорія про велику скорботу, вона називається претеризм.
Що велика скорбота, про яку говорив Ісус, як тільки що я прочитав, вона трапилася давним-давно, а іменно в сімдесятому році після народження Ісуса Христа. Слово претеризм походить від грецького слова преетер, що означає минуле, в минулому. І претеристи – це, якщо ви почуєте про інші різні толкування, претеристи – це ті, що вірять, що об'явлення Богослова і інші е, події, вони збулися вже в сімдесятому році. І дійсно, давайте ще раз повернемося до Матфія. Бо буде велика скорбота, якої не було від початку світу аж до тепер. Про які події Ісус говорив? Про руйнування Єрусалиму чи про скорботу перед його другим приходом Христа? Якщо ви почитаєте уважно двадцять четвертий розділ від Матфія, то це, мабуть, самий складний розділ Біблії. Там дуже тяжко відрізнити, про що говорить Ісус. Він якби переплітає теми. То він говорить про зруйнування Єрусалиму, біжить в гори, це скоро збудеться, то він говорить про другий прихід. І він якби чередує ці слова. Один вірш говорить про одне, а другий абсолютно про інше. І тому тяжко зрозуміти, що Ісус мав на увазі, коли він говорив про велику скорботу. Дивіться, хто такі, хто вірить в претеризм? Це католики почали вірити в це. А також сьогодні приєдналося багато протестантських течій. Я дивився багато протестантських пасторів, які сьогодні також вірять в теорію претеризма. Е, дивіться, вони кажуть, що книга «Об'явлення» написана не в дев'яностих роках, як деякі думають, а в шістдесятих. Тобто Ісу, е, Ісус попереджав через Івана, що через десять років наступлять дуже страшні події. Дивіться, Об'явлення один один. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що має бути незабаром. В оригіналі написано, що дуже швидко ці події відбудуться, про які Іван говорив. Але ми знаємо, що пройшло вже дві тисячі років, і ну, ці події про Антихриста шістсот шістдесят шість, скорботу ще не збулися. Але Іван каже, по українському перекладі, має бути незабаром. Тому претеристи, вони кажуть, дивіться, Іван пророкував незабаром, і це трапилось дійсно через десять років після цього об'явлення, а іменно в сімдесятому, в сімдесятому році. Дивіться, ще читаємо в книзі а, Матфія двадцять чотири тридцять чотири. «Істинно кажу вам, не перейде цей рід, як усе це станеться». Коли Ісус говорив про страшні події, зруйнування Єрусалиму, стіни, останеться каменя на камені, Він сказав, не пройде рід цей, як все це станеться. Якщо буквально сприймати ці слова, то це означало, що Ісус пророкував, що на протязі життя учнів це все трапиться, що він говорив про велику скорботу. Не пройде і рід цей, як все це станеться. Що відбулося в сімдесятому році? У мене є про це окреме відео, яке я назвав «Падіння Єрусалиму», де я детально описую, як Веспасіан, генерал римський, пішов на Єрусалим, і там він воював, і на його сторону перейшов один полководець, і Йосип на ім'я, єврей, який здав потім Єрусалим. Він навіть пророкував Веспасіану, що той стане майбутнім імператором. І потім дійсно Нерон був вбитий, і Веспасіан повернувся до Риму, а його син продовжив атакувати Єрусалим. І в сімдесятому році єврей Йосип з допомогою Тита, вони двох взяли Єрусалим. І Єрусалим був зруйнований. І кажуть, що коли християни побачили руйнування Єрусалиму, то вони почали тікати в гори так, як заповідував Ісус. Тобто вони вірили в той час, що велика скорбота буде ось-ось, і вони прийняли велику скорботу під час руйнування Єрусалиму. Також в підтвердження цієї теорії претеристи кажуть, що перше Івана два вісімнадцять: діти, останній час. Як ви чули, прийде антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, то ми пізнаємо, що це останній час. Тобто Іван в той час уже писав, що антихрист появився і що вони живуть в останній час. Тобто претеристи ссилаються на те, що а, а, ці події всі відбулися. Ще раз, претеристи не вірять в майбутні апокаліпсичні події, такі як а, Марк Звіра шістсот шістдесят шість, Антихриста фізичного, Велику скорботу і так далі. Вони вірять, що це все гоніння відбулося в сімдесятому році. Ще цікаво сказати, що претеристи діляться на два, на дві категорії. Одні вірять в частичний претеризм, а одні в повний. Частичний претеризм, що деякі події відбулися в сімдесятому році, а деякі ще відбудуться в майбутньому. Повні претеристи вважають, що всі події з книги Об'явлення, вони вже відбулися в сімдесятому році. Номер два, дуже популярна теорія, яка називається хісторицизм, від слова history – історія. Те, що велика скорбота, вона вже також була, але вона була, як Даниїл каже, три з половиною роки, це тисяча двісті шістдесят днів, то вони беруть один день за рік і кажуть, що велика скорбота була тисяча двісті шістдесят років, коли були великі гоніння на християн. Дивіться, цю теорію придумали протестанти під час руху реставрації, по-англійськи Restoration Movement. Я зараз об'ясню, це дуже велика, обширна тема, про яку треба окремо зняти відео, але вкра зараз вам розкажу, що таке Restoration Movement, чи те, теорія рух реставрації. Приблизно в тисяча вісімсотому році в Америці появляється декілька деномінацій, також сект, культів. І всі вони починають говорити таку теорію, що католицька церква, вона велика блудниця, що християнство повністю втрачене, що церква повні, церкви справжньої не існує. І їхні лідери цих е, нових релігійних таких вірувань, вони почали говорити, що Вони восстановлюють справжнє християнство, реставрація, восстановлення. Так появилися там Церква Христа, появилася. Це, цей рух був популярний серед методистів, вони також восстанавлювали істинну церкву. Також ем, адвентисти, вони казали, що вся церква заблуждається, вони восстанавлюють. Свідки Єгови в цей час появилися, мормони. І всі вони говорили, що вони якби відновляють через те, що церква вся занепала. Нема на землі нікого спасених, все втрачено, християнство в кризисі, і Бог їм повелів відновити, теорія відновлення чи реставрації. І тепер вони казали, вони вірили в те, що католицька церква – це велика блудниця, папа римський – це антихрист, і вони переслідували християн. І велика скорбота – це те, що коли католики переслідують справжніх християн-протестантів. До речі, навіть сьогодні адвентисти і деякі інші протестантські течії навчають, що папа римський антихрист. І ця теорія пішла іменно звідти, коли рух реставрації, не реформації, реформація була ще триста років назад, рух реставрації відновлення. Вони відновляли і вони це навчали. І вони кажуть, що велика скорбота почалась в п'ятсот тридцять восьмому році і була до тисяча сімсот дев'яносто восьмого. Іменно в тисяча сімсот дев'яносто восьмому, приблизно в тисяча вісімсотому році починається в Америці велике пробудження, там Чарльз Фіней, і також появляється багато сект і культів. Це було саме велике пробудження, мабуть, в історії християнства на той час. Дуже багато людей прийшло до Бога, але появилось багато сект і культів, як я вже сказав, мормони, свідки і так далі. Було дуже таке духовний такий піднятий настрій. І вони всі звинувачували католицьку церкву в переслідуванні, говорили, що вона якби взяла Біблію, монополізувала церкву і грішила, і втратила назву справжньої церкви. Дивіться, взагалі навіть, навіть деякі кажуть, Мартин Лютер, Кальвін, Цвінглі, ще перші протестанти, вони також вірили в те, що Папа Римський – це антихрист, через те, що слово антихрист, дослівно, якщо перевести на українську мову, наприклад, то анти означає не тільки проти, а анти означає замість Христа. Вони кажуть, якщо Папа Римський намісник Бога на землі, він став замість Христа, ось він є антихрист. Ще раз, деякі течії і сьогодні дотримуються цієї думки. Номер три, е, е, теорія з приводу великої скорботи – це алегоризм, алегорично вони це сприймають, що велика скорбота, вона є, вона є завжди, але це алегорія. Також вони не вірять в те, що в кінці часу буде якась Більше гонінь, антихрист фізичний, вони це відкидають. Гоніння і страждання, вони кажуть, супроводжують християн на протязі всього часу. Християн переслідують кругом. І це правда, що християн переслідують, ви подивіться, в Радянському Союзі, під час Римської імперії. І кругом, де є християни, їх чомусь ненавидять і переслідують. До речі, до п'ятдесяти відсотків християн вони вірять, що не буде фізичної там великої скорботи Антихриста шістсот шістдесят шість. Я прочитаю перше Івана два вісімнадцять. Діти, останній час, як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилось багато антихристів, то ми пізнаємо, що це останній час. Вони кажуть, що Антихрист – це фігуративна, алегорична фігура. Вони вчать, що антихристи є в кожному поколінні. І ось дивіться, Іван писав, що антихрист вже був присутній тоді, потім є тоді. Тобто це алегорично, а не буде в кінці віків однієї людини, яка все об'єднає. Всі антихристи, вони локальні. В кожній країні бувають антихристи, які починають переслідувати християн. Тобто вони не вірять в фізичне, те, що написано в об'явленні. Багато-багато християн, вони кажуть, що всі ці події в об'явленні, вони алегоричні, вони не, не говорять про майбутнє. Ну, дивіться, тут так, так цікаво відмітити, що дійсно деякі вірші в об'явленні, вони говорять не про майбутнє, а про минуле. Там написано, що Михаїл воював з дияволом, і диявол був скинутий з неба. Це говориться про подію, яка була ще до створення світу. І його хвіст забрав з собою одну третю частину зірок. Це говориться про падших ангелів. Тобто ми бачимо в об'явленні деякі вірші, які відносяться не до майбутнього, а до минулого. Тобто це алегорично. Ну, це така теорія алегоризму, які вони сприймають об'явлення і інші Даніїла, інші пророцтва повністю алегорично. І по цій теорії вони навпаки вірять, що перед другим приходом Христа не буде гонінь, люди будуть жити краще, церква буде дуже великою, могутньою, дуже численною, підготовленою, і тоді прийде Христос. Вони відкидають ці всі гоніння і ці всі страждання. І номер чотири, остання теорія, яка називається футурист. Слово future по-англійськи це майбутнє. Ці люди, ця категорія вірить, що всі події, які написані в об'явленні, вони фізично збудуться а в кінці перед другим приходом Христа. Дивіться, в що вони вірять? Скорбота буде буквальною перед другим приходом Христа. Антихрист буде реальною особою, яка буде правити світом. Буде фізична помарка людей шістсот шістдесят шість, будуть якісь фізичні чи чіпи, чи якісь інші, бо ці всі категорії попередні не вірять в це. Скорбота буде буквальною мінімум три з половиною роки, всіх сім років, але інтенсивно три з половиною роки. Храм буде відбудовано. Через те, що багато сьогодні не вірять в відбудову третього храму, вони кажуть, храм буде відбудовано. Ще цікаво відмітити, що ці всі футуристи, Вони діляться на дві категорії. Перші, вони кажуть, що так, це чекає нас в майбутньому, але церква буде таємно підхоплена до великої скорботи. Другі кажуть, що ні, ми віримо, що це буде в майбутньому, але церква буде присутня під час великої скорботи. До речі, я знімав декілька відео вже про підхоплення церкви, що каже Біблія. Справа в тому, що в Біблії майже немає віршів, які би підтверджували те, що церква буде підхоплена до великої скорботи, бо ми знаємо, що під час великої скорботи, Іван пише в об'явленні, люди будуть спасатися. Але як люди будуть спасатися, якщо не буде Біблії, Святого Духа та церкви? Тому ми можемо припустити, що церква, можливо, буде під час великої скорботи. Останнім часом ця теорія набрала великої популярності, все більше і більше, бо раніше християни вірили по-іншому, більш алегорично, але зараз все більше і більше вірять, що буде фізична велика скорбота. І останнє, дивіться, вірш Матвія двадцять чотири тридцять чотири. «Істинно кажу вам, не перейде цей рід, як усе це буде». Я сам особисто бачив, як декілька проповідників, вони стверджують, що цей вірш відноситься до нашого покоління, що Ісус говорив про відновлення держави Ізраїля в сорок восьмому році, і від сорок восьмого року не перейде рід цей. Вони кажуть, що рід це на приблизно сімдесят-вісімдесят років, і в двадцять восьмому році спливає вже пророцтво Ісуса, і тоді почнеться велика скорб, буде підхоплена церква і так далі. Але ж дивіться, в Біблії не написано, що Ісус говорив про сорок восьмий рік. Тут взагалі Ісус не говорить про відновлення держави Ізраїль. Цей вірш не просто вирваний з контексту, це просто взяли і колись пришили, притулили. Якщо брати буквально, а не алегорично, Ісус сказав учням, які його слухали, не перейде рід цей на їх, як все це збудеться. Ісус їм говорив, що ви, Петро, Іван, і Фома та інші, ви не помрете, поки це все збудеться. І це дійсно збулося, це падіння Єрусалиму. Висновок, друзі. Е, дивіться, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якої точки зору ви дотримуєтесь. Е, я думаю, моя думка, що ми повинні частично дивитися на об'явлення, на двадцять четвертий розділ Матфія. Там дуже тяжко розділити, який вірш Ісус говорить про другий прихід, а який про зруйнування Єрусалиму. Якщо уважно читати, дуже тяжко сказати. Я думаю, що частина двадцять четвертого розділу вже відбулася в той час, як це, як двадцять чотири тридцять чотири, це сто відсотків вже відбулося тоді, а частина ще відбудеться в майбутньому. Ну, як мінімум, ми не повинні перекручувати Біблію і виривати вірші з Біблії і казати, що дивіться, не пройде цей рід. Ісус це говорив учням, Ісус це говорив до них. І останнє, ніколи ми не повинні предсказувати, предугадувати, предрікати Підхоплення, другий прихід, велику скорботу ми не знаємо. Бог нікому не відкрив і Бог нікому не відкриє. Якщо ви бачите такі вірші, там за заголовки такі у відео, церква буде підхоплена в такому-то році, у нас залишилося рік, два, три, у нас там це, це все обман. Я декілька разів звертався вже до таких е, ютуберів, пасторів і інших грамотєїв, що якщо ви кажете, що Христос прийде вже через три-чотири роки, чи буде велика скорбота, підемо в нотаріус. Ви напишете в нотаріусу, що в двадцять восьмому році все ваше майно, машина, дім переходить на нашу організацію Штунда Міністрі. Ну поживіть, будь ласка, зараз вже чотири роки, зніміть собі квартиру, але зате ви пожертвуєте гроші на благодійну організацію, зробите велике діло. Але, друзі, всі, хто стверджує, що скоро-скоро, ось через півроку вже це буде, ніхто не хоче йти зі мною в нотаріус. Якщо ви так також вірите, будь ласка, напишіть мені, і ми обов'язково сходимо. Друзі, не забудьте написати, що ви думаєте по поводу цих чотирьох теорій.